Тут в'їзд на територію. Це такі гаражні ворота, за ними склопакет іде. Це такий ресепшн. Камін, тут сюди кондиціонери, вихід на терасу. Місце там мангальчик, а там вже парк, Високий замок. Зараз тут перший поверх, він як робоча зона. Тут санвузол. Внизу відпочинкова зона. Тут така барна стієчка, міні-кухня. Тут всього одне оце от маленьке вікно, яке можна мішками закидати. Фактично це така зона цоколя в підвалі. Як укриття може слугувати. Та, це господарське таке приміщення, там фільтри різні на воду, система опалення. І от фактично той гараж, металеві двері, які ми бачили. Ззовні це у нас така кімнатка. Ну, вона наразі як склад використовується, може бути робочою зоною. Кулер. Другий поверх наразі облаштований як житлові приміщення. Це такий вигляд. Тут відпочивають хлопці.
Та такі три кімнатки, в яких в кожній по два ліжка. Балкон, відповідно, на високий замок. Така третя кімнатка. Під склад так само можна використовувати горище, воно таке чисте, акуратне, світле. Ну і тут другий санвузол, тут хлопці фактично використовують. Ось так. Значить, другий поверх у нас має три спальні, санвузол. Перший поверх має кабінет, такий open space з терасою. Тут рецепція. Такий open space з терасою, кабінет. І внизу у нас що? Укриття може бути з робочою зоною та міні-кухня, господарське приміщення. Ось така от ситуація.